У віці 4-5 років дитина вже має складений характер, який буде значною мірою визначати її подальше життя. Закладається така глибока база і такі глибинні установки, які змінити у дорослому житті буде надзвичайно складно. Нам може здаватися, що це великий період життя і ми не можемо приділити цьому стільки багато уваги і часу. Але насправді ми бачимо, що час спливає дуже швидко. Якщо ваша дитина не навчилася до 4-5 років ризикувати, то в подальшому для неї будуть закриті багато видів діяльності і певні досягнення, тому що досягнення в цьому житті асоційовані із вмінням брати на себе відповідальність і нести певні ризики. Для люблячої людини, співчуваючої матері, турботливого батька може бути надзвичайно складно змиритися із тим, що у дитини зараз є вірогідність травмуватися або отримати біль, розчарування, образи, дивитися, як дитина плаче, отримуючи цей досвід. Разом з тим, варто запам'ятати, що дитина через свої падіння або якийсь негативний досвід, можливо, травми, вивчає оцей зв'язок між причинами і наслідками, а також зважує, чи воно того варте, якісь там бенефіти, якісь задоволення, якісь плюшки, які вона отримує, і з оцими зусиллями, болем і якимись випробовуваннями, які вона несе, досягаючи цих плюшок. Інколи потрібно дозволяти дитині робити свої помилки і знову і знову спинатися на ноги для того, щоб вона знала, що і скільки коштує в цьому світі, і які оці причинно-наслідкові зв'язки між речами, подіями, явищами. Батьки, які хочуть, щоб їхня дитина була успішною в цьому житті, мають до 4 років подбати про те, щоб дитина була соціально адаптованою і бажаною для інших дітей. Це означає, що вона має знати якісь елементарні правила поведінки, як комунікувати з іншими дітьми і що є забороненим. Що би ви хотіли для своєї дитини? Щоби при її появі інші діти посміхались їй, запрошували до своїх ігор? Чи з жахом тікали на іншу локацію, тому що ваша дитина починає відбирати іграшки, відбирати м'яча, щось там псувати і кидати пісок в очі, і тому із нею ніхто не хоче гратися. Така дитина – маленький монстр, при появі якого у всіх батьків розширюються очі від жаху, тому що вони не хочуть, щоб їхні діти контактували із цією дитиною.
є небажаною, вона буде вигнанцем, і рано чи пізно із почуття помсти і образи вона почне робити антисоціальні дії, і із віком ця тенденція буде лише посилюватися. Правила типу не бити інших дітей машинкою по голові, або не жбурляти пісок в очі, або що штовхатися заборонено при будь-яких обставинах, може запам'ятати навіть трьохрічний малюк, якщо не раніше. Бажано також, щоб у вашої дитини завжди була декілька іграшок, які вона може запропонувати на обмін тій дитині, чиї іграшки її зацікавили. Тоді вони не заважають одне одному вивчати цей світ, а потім із віком починають взаємодіяти одне із одним. І з часом це виражається в тому, що вони починають гратися в якісь ігри. Якщо, наприклад, немає дітей більш старшого віку, то ви можете показати приклад і навчити ваших малюків якимсь нескладним іграм. Тоді вони займають одне одного, а батьки можуть розслабитися і зайнятися своїми справами. Наступне – це баланс між світом ефемерності, наївності, казковості, чарівним світом дитинства і реальним світом із його небезпеками і жорстокістю. Ми знаємо, яким цей світ може бути. Так, пройти серединним шляхом і не завалитися в жодну із крайнощів, тому що дитина має сформувати базову внутрішню глибинну довіру до світу і до оточуючих людей, тому що це є одним із критеріїв психологічного здоров'я. З іншого боку, дитину потрібно повідомити про небезпеки, які можуть на неї чатувати, але зробити це відповідно до її віку, відповідно до того, наскільки вона віддаляється від батьків. І потрібно тонко відчувати цю грань. Коли дитині в трирічному, чотирьохрічному віці починають розказувати про те, як свиню рубають сокирою в усіх подробицях, то навіщо це робиться? Для того, щоб дитина вночі спати перестала, і її кошмари почали снитися. Потрібно розуміти, що є актуальним для дитини, і в такій формі, в якій дитина може це переварити, не травмуючи свою свідомість, їй подавати. Радянський психолог Лев Виготський сформулював у своїх роботах такий психологічний термін, як зона найближчого розвитку дитини. Це означає, що дитина у своєму розвитку має оцю певну найближчу зону, яку вона не здатна осмислити без дорослого. Вона до неї наблизилася в своєму актуальному розвитку. І далі у неї сіра зона. Вона щось чула, щось десь бачила, але Повної картинки немає. І тоді дитина починає запитувати у дорослих і у оточуючих, що означає це, а як відбувається оце. Це означає, що актуалізувалася інформація і потрібно певним чином розкрити якесь явище чи поняття, але, знову-таки, робити це відповідно до віку і здатності дитини осмислювати інформацію. Наступне – це вміння грати в командні ігри. Коли дитина вміє організувати своє спілкування і взаємодію із іншими дітьми для досягнення спільних цілей. Така дитина самотньою ніколи не буде і завжди знайдуться діти, підлітки, дорослі, які захочуть із нею гратися. Нам насправді не подобаються нарцисичні переможці, які впиваються своєю перемогою, тому що вони нас змушують почуватися якимись меншовартими і негідними. Дитина, яка може розділити і перемоги, і поразки із іншими, буде завжди привертати бажаючих з нею погратися. І коли я кажу ігри, я маю на увазі ігри метафорично, тому що коли діти дорослішають, то вони починаються гратися в дорослі ігри. Дорослі, батьки інших дітей будуть завжди прихильними і доброзичливими до такої дитини. Вони будуть посміхатися, допомагати такій дитині, десь щось підкажуть і навчать. І дитина виростає в такому середовищі, у неї є внутрішній критерій, за яким відбирати людей для спілкування у своєму житті. Коли вона по життю буде зустрічати людей негативно налаштованих або недоброзичливих, непривітних, вона просто буде уникати спілкування із такими людьми, тому що вибір для спілкування у неї завжди буде. Останнє, про що хочу сказати, те, що завжди було актуально для наших територій насправді, але із початком повномасштабного вторгнення знову актуалізувалося, це дефіцит спілкування із татом. Дефіцит оцієї маскулинної чоловічої енергії. Тато в цілому в середньому спілкується інакше, ніж мама. Якщо мама – це більше про турботу, ніжність, подбати, щоб дитина поїла, щоб зробила домашнє завдання, то тато часто грається і досить жорстко може гратися, особливо із сином. Він десь там покрутить, посадить собі на плечі, щось покаже, покаже, як кидати м'яча. Потім вони можуть там на руках боротися або там поштовхатися, так, коли хлопчик підростає, перетворюється на чоловіка. І таким чином тато слугує оцими воротами в висококонкурентний маскулинний чоловічий світ, особливо для хлопчика. Коли хлопчик недоотримує такого тренування спілкування, то, звичайно, в нього страждає його впевненість в такому своєму спілкуванні. І коли інші хлопці можуть подавати йому вербальні і невербальні сигнали, буквально кивок головою, якісь підмигування, запрошуючи до гри чи до якогось спілкування, і він неправильно це інтерпретує, то в найкращому випадку хлопці просто розвернуться і підуть, знайдуть собі інших партнерів, товаришів для гри. В найгіршому випадку такий хлопець може підвергатися булінгу і переслідуванням у школі чи в якійсь соціальній групі. Дуже важливо, щоб хлопчики все-таки таке спілкування від чоловіків отримували. І поповнити дефіцит такого спілкування можна на різноманітних секціях, майданчиках: футбол, баскетбол, що там, басейн, види боротьби, вони необхідні для того, щоб хлопчик тренувався і укорінювався в відчутті своєї такої мужності і приналежності до цього, повторюсь, висококонкурентного маскулинного світу. Для дівчаток також може це бути актуально, і діти в цілому, не маючи фільтрів підсвідомості, запам'ятовують якісь фрази, якісь наративи, які говорять дорослі. Дорослі можуть навіть не розуміти, не пам'ятати, що вони сказали. Буквально будь-яка неуважно кинута фраза може потім визначати все життя дитини. Коли, наприклад, «Ой Боже, ти моя сирітка, ти така нещасна, ти моя жертва». Та? І дитина в дорослому житті, виростаючи, стикаючись із якимись обставинами, почуваючись слабкою, буде це виправдовувати тим, що ну, от я сирітка, я слабка, в мене там щось ось таке сталося в дитинстві, і тому я не можу. Замість того, щоб підніматися і знову пробувати, знову йти вперед, вона буде виправдовувати свої невдачі. Тому завжди уважно і критично, обережно ставтеся до того, що ви говорите дітям і в присутності дітей. Сподіваюся, це відео було цікавим і корисним для вас. З вами була сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, тому що ваші безцінні коментарі допомагають продвигати це відео, можливо, іншим глядачам. На YouTube дуже необхідна ця інформація, яку ви тільки що почули. Тому, будь ласка, не шкодуйте. Для вас це 10 секунд часу, для мене безцінно. Цілую, люблю, запрошую на індивідуальні і сімейні консультації.